Привіт, друже! Пропоную пограти в гру навпаки. Будь уважен. Починаймо. Подивись уважно. Кішка біла, а кошеня яке? Правильно, чорне. Ось коза, вона велика, а козеня яке? Вірно, маленьке. А ось у корови роги великі, а у теляти? Так, маленькі. Подивись, у ослиці хвіст довгий, а у осленя який хвіст? Правильно, короткий. Молодець! У тебе все вийшло.